Давно до вас не виходила, нічого не показувала, нічого не знімала, а все тому, що, ну, якось так, мабуть, осіння депресія. Творчі люди, вони такі вразливі. Якщо немає настрою, то, значить, нічого не робиться. <laughs> Але потрібно якось виходити з цього стану. Покажу вам, що у мене є на спицях, чим займаюся. Ось це прекрасний димчастий колір пухнорки. Це буде кота шапочка з вушками. Чекає мене, щоб я вже почала сьогодні її в'язати. Я вже якось в'язала в димчастому кольорі. Залишу зараз тут фото. А це також повтор. Дуже рада. Наступне, що в'яжу, це мітінки без пальців. Це мій улюблений наборчик Knit Pro Denim. Тут спиці номер 3, але, на жаль, на чорному нічого не видно. І як вона тут, резиночка 2 на 2. Дуже швидко в'яжеться по колу на таких от малесеньких спицях. Бачите? Все дуже таке маленьке і просто. Ось така маленька спиця. Все дуже-дуже-дуже зручно. Тому я думаю, що я їх швиденько зв'яжу.